Привіт! Мене звати Юлія. Я рада бачити всіх в цьому ефірі, в прямому етері. Мене звати Юлія, і я спеціаліст з ефективних комунікацій. Я допомагаю людям ефективно комунікувати в бізнес-контексті. І сьогодні я хочу з вами поділитися дуже цікавою темою, яка наразі дуже актуальна, бо багато людей мають gap або перерву у своїй кар'єрі. Може таке бути, якщо у вас є перерва у вашій кар'єрі, а потім ви хочете повернутися в компанію, або, може, ви хочете працювати в новій компанії, для цього вам необхідно знати, як говорити про цей період, коли ви не працювали. І хочу зазначити, що це нормально, що перерва між одним місцем працевлаштування та іншим – це нормально. Вам необхідно знати, як про це говорити на співбесіді. Отже, що необхідно зазначити? По-перше, коли ви кажете про ваш gap або про цю перерву, яка у вашому досвіді на даний момент, припустимо, є, або ви плануєте її, вам необхідно зазначити, чому це сталося і на що ви витратили час. Все це необхідно робити з щирим серцем, натхненням, а також чесно сказати, чому це трапилося. Припустимо, ви розумієте, що вам необхідно було взяти перерву для того, щоб доглядати за вашою родиною. Може таке бути. А може таке бути, що ви хотіли розвити якісь навички, і ви бачите, що у вас є якась така стеля, на даний момент скляна стеля, яку ви не можете пробити, припустимо, у вашій кар'єрі, і для цього вам необхідно, ви розумієте, що вам для цього необхідно розвиватися. Якщо на даному місці роботи у вас немає можливості розвиватися, ви можете взяти цей період, а вже ж ви розумієте, на що ви йдете, так, то це інша розмова і це інший ефір. Але сьогодні ми побачимо з вами, яким чином можна це робити і що можна казати в такій ситуації. Ну, по-перше, давайте подивимося, зараз подивлюся також, що я зазначила у своєму плані. Добре, по-перше, необхідно бути чесними. Скажіть чесно, чому це трапилося, чому ви взяли цей період часу gap, тобто чому ви вирішили піти у це вільне плавання, скажімо так. По-перше, вам необхідно зазначити, що Ви хотіли піти на якийсь курс, на навчання, здобути якісь дуже важливі навички, бути більш конкурентним на ринку працевлаштування. Ви можете також зазначити, і, до речі, в Європі це дуже популярно, ви можете зазначити, що ви хотіли спробувати себе у волонтерстві, і ви вирішили, що ви присвятите цей час волонтерству. Це дуже важливо. Волонтерство зазвичай сприяє дуже позитивному такому враженню про вас, і тому якщо ви кажете про волонтерство, це, в принципі, дорівнює як досвід, тому що ви були соціально дуже активні у цей період часу. Роботодавцям це подобається, і це впливає досить позитивно на ваш профайл і на те, що люди про вас думають, коли ви працевлаштовуєтеся на іншу позицію, на нову позицію, припустимо. І якщо ви хочете зазначити, що ви хотіли розвити якісь навички, зазначте, будь ласка, які саме навички ви подивилися, що у вас є, у вас їх нема або вони не розвинуті. І необхідно чесно зазначити, які навички ви хотіли розвити і розвили протягом цього періоду часу. Отже, далі, що хочу зазначити. Дуже важливо бути позитивним на ентузіасті і намагайтеся уникати негативу, намагайтеся уникати надмірних пояснень, чому це трапилося, яким чином це трапилося. Ні, ви просто вирішили зробити перерву на, припустимо, 3-6 місяців, це вже ваша ситуація, так, ви можете зазначити це. І уникайте негативу, уникайте невизначеностей, тобто не треба казати якось так, уникаючи відповіді. Кажіть повільно, кажіть впевнено і не треба пояснювати дуже багато. Відповідь повинна бути дуже чітка. Далі. Є така ситуація, і, до речі, в мене було дуже багато клієнток, які хотіли повернутися до роботи після того, як вони виходили з декрету. Тобто вони були в декреті і вони хотіли піти на роботу. І там була і різна ситуація, тобто деякі мої клієнтки брали один рік, деякі 2 роки, деякі менш ніж один рік, бо в Європі надається менш ніж один рік. Деякі брали 3 роки за власним бажанням для декрету, і їм необхідно було в будь-якому з цих випадків, їм необхідно було пояснити, чому саме вони це робили і яким чином вони витрачали цей час. Тобто дуже важливо не тільки зосереджуватися на тому, що ви вирішили присвятити себе родині, а також зазначити, було б важливо зазначити, які ще навички ви змогли розвинути протягом цього періоду часу, коли ви не працювали саме в офісі або, так скажімо, на роботі, бо декрет – це також робота, <laughs> можу так сказати, з досвіду моїх клієнток, це 200% employment, скажу англійською. Ось, тобто 100%, ні, 200% це full-time job. Ось. Ну що, це був коротенький ефір. Я дуже була рада вас бачити. І в наступному ефірі, якщо вам цікаво, я з вами поділюся, що необхідно казати, якщо ви виходите на роботу або ви хочете знайти нову роботу після декрету. Якщо вам це цікаво, або у вас є будь-які інші питання, будь ласка, пишіть, і я з радістю їх розкрию в моєму ефірі. Зазначаю, що наступного тижня буде інтенсивна підготовка до співбесіди. Якщо вам це актуально, приєднуйтеся. Я сьогодні поділюся цим у сторіс, ви побачите лінк, тому доєднуйтесь до цієї події. Вона буде відбуватися 10 грудня ввечері і буде запис. Запис буде поширено, тобто ви зможете цим записом користуватися, коли вам необхідно. А також є курс з підготовки до співбесіди у шапці профілю. Я бажаю вам успіхів і гарного дня. До зустрічі завтра. Bye!